У Луцьку комунальне приміщення на вулиці Львівській, вартість якого оцінили понад 1,7 мільйона гривень, продали всього-навсього за 26 тисяч гривень. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик у своєму телеграм-каналі.
У Луцьку відбувся продаж підвального приміщення на вулиці Львівській на 140 квадратів, яке належало міській раді. При стартовій ціні 1,7 мільйон гривень його продали за 26 тисяч гривень.
Мова йде про підвал на вулиці Львівській, 63А, який має окремий вхід, вільний під'їзд, доступ, сполучений із транспортними магістралями міста. Спершу відділ управління майном міської комунальної власності оголосив вартість в 1,7 мільйона гривень. Проте з часом воно опустилося до позначки аж у 26 тисяч гривень. Така ціна, схоже, задовольнила київське ТЗОВ «Топ Офер». Простими словами, це звичайне агентство з нерухомості, належить компанія киянам Євгену Богуславському та Михайлу Щербіну. З переможцем уклали договір 20 серпня цього року. Сам же аукціон проходив за голландською моделлю зі зниженням ціни. Однак учасник торгів був лише один. Депутат Андрій Лучик резюмував це лише однією фразою «немає слів». Відомо, що торги, якщо це можна так назвати, тривали близько 7 годин. І за цей же час 1,7 мільйона гривень, які могли наповнити бюджет громади, просто згоріли.